Що відбувається з вашим оком, шкірою та травленням, коли ви регулярно їсте горіхи? Гарбузові горіхи – скромний подарунок природи для здоров'я та краси. Гарбуз – це не лише символ осені та смачний пиріг. Його насіння, часто ігнороване, насправді є справжнім сховищем поживних речовин, які можуть помітно впливати на наше здоров'я та красу. Нещодавно я все більше звертаю увагу на ці маленькі насіння, і результати мене вразили. Нещодавно я почав додавати їх у свої ранкові коктейлі та випічку, і помітив, що моя шкіра стала більш сяючою, а загальний стан здоров'я покращилося. У цій статті я хочу поділитися своїми спостереженнями та поговорити про те, чому гарбузові горіхи заслуговують на місце у вашому раціоні. Вітамін А – захист зору та молоді шкіри. Корисні властивості гарбузових горіхів ґрунтуються на високому вмісті вітаміну А у вигляді бета-каротину. Цей антиоксидант відіграє ключову роль у збереженні здоров'я очей, допомагаючи запобігти віковій дегенерації жовтої плями А М Д, загальною причиною сліпоти у літніх людей. Як офтальмолог, я знаю, наскільки важливо підтримувати здоров'я очей протягом усього життя, а гарбузові горіхи – це чудовий спосіб сприяти цьому. Але вітамін А корисний не лише для очей. Це також необхідно для здоров'я шкіри. Бета-каротин допомагає захистити шкіру від шкідливого впливу ультрафіолетових променів, запобігаючи передчасному старінню та зморшках. Я часто рекомендую, щоб мої пацієнти включали продукти, багаті бета-каротином у раціоні, особливо в літні місяці. Крім того, вітамін А відіграє важливу роль у підтримці здорового шкірного бар'єру, допомагаючи утримувати вологу та запобігти сухістю та роздратуванню. Антиоксидантний захист – щит від захворювань та старіння. Окрім вітаміну А, гарбузові горіхи багаті іншими потужними антиоксидантами, такими як вітаміни С і Е. Ці речовини допомагають захистити клітини тіла від пошкоджень вільних радикалів, які є однією з основних причин старіння та розвитку хронічних захворювань, таких як серцево-судинні захворювання, рак та неврологічні порушення. Я завжди розповідаю своїм пацієнтам про важливість антиоксидантного захисту. Уявіть собі тіло як фортецю та вільні радикали, як вороги, що напали на неї. Антиоксиданти – це наші захисники, які нейтралізують ворогів і зберігають фортецю недоторканою. Мене особливо вражає поєднання вітамінів С і Е у гарбузових горіхах. Ці вітаміни працюють синергічно, посилюючи один одного та забезпечуючи більш ефективний захист клітин. Вітамін С допомагає відновити вітамін Е після того, як він має нейтралізовані вільні радикали, а вітамін Е захищає вітамін С від окислення.
Волокна та травлення – шлях до здорової кишки. Як дієтолог, я завжди звертаю увагу на вміст клітковини в продуктах. Волокна відіграє життєво важливу роль у збереженні здоров'я травної системи. Це допомагає регулювати стілець, запобігає запорам та сприяє зростанню корисних бактерій у кишечнику. Гарбузові горіхи – відмінне джерело клітковини. Вони також містять пребіотики, речовини, які служать їжею для корисних бактерій. Здоровий кишечник – це гарантія сильного імунітету та міцного здоров'я. Я часто кажу своїм пацієнтам, що кишечник – це друга печінка, і її здоров'я безпосередньо впливає на здоров'я всього організму. Нещодавно мене все більше цікавить роль кишкової мікробіоми у розвитку різних захворювань. Дослідження показують, що дисбаланс мікробіоми може бути пов'язаний з ожирінням, діабетом, аутоімунними захворюваннями і навіть депресією. Включення до раціону продуктів, багатих волокон та пребіотиків, таких як гарбузові горіхи, може допомогти відновити баланс мікробіоми та покращити загальне здоров'я здоров'я. Їжте поради, прості та смачні. Увімкнути гарбузові горіхи у своєму раціоні дуже просто. Їх можна вживати сирим, обсмажити на сухій сковороді або додавати в різні страви. Мені подобається додавати їх до салатів, круп, йогуртів та коктейлів. Також ви можете приготувати здорові та смачні закуски, такі як гарбузові чіпси. Ось декілька моїх улюблених способів використання гарбузових гайок. Коктейлі. Додайте до ранкового коктейлю жменю гарбузових горіхів для додаткової порції клітковини, білка та антиоксидантів. Салати. Посипте салат гарбузовими горіхами для хрусткої текстури та поживним прискоренням. Йогурт. Додайте в йогурт гарбузових горіхів для смачної та здорової закуски. Каша. Посипте каші гарбузовими горіхами для додаткової порції клітковини та білка. Пекарня. Додайте гарбузові горіхи до випічки для хрусткої текстури та поживного прискорення. Можливі ризики та запобіжні заходи. Незважаючи на всі його корисні властивості, використання гарбузових горіхів у великих кількостях може призвести до деяких побічних ефектів. Наприклад, завдяки високому вмісту бета-каротину використання великої кількості гарбузових горіхів може призвести до тимчасової зміни кольору шкіри в помаранчевий відтінок. Цей стан не шкідливий і передає сам по собі зі зменшенням споживання продуктів, багатих бета-каротином. Варто також врахувати, що гарбузові горіхи є джерелом жиру, тому людей із підвищеним рівнем холестерину слід вживати в помірковій мірі. Висновок – невеликий подарунок з великим потенціалом.
Гарбузові горіхи – це скромний подарунок природи, який має великий потенціал для здоров'я та краси. Вони багаті вітамінами, мінералами, антиоксидантами та клітковиною, які допомагають захистити організм від захворювань, покращувати травлення та підтримувати молодь. Поверніть їх у свій раціон і відчуйте різницю. Я переконаний, що гарбузові горіхи – одна з найбільш недооцінених їжі. Вони доступні, недорогі та мають багато корисних властивостей. Не пропустіть можливість використовувати свій подарунок.